Всім привіт! Це огляд олівців фірми Marco Superb Writer. От коробочка. Так воно виглядає. У мене є набір повний 48 олівців, от палітра. І також подвійні олівчики, от вони лежать. Що можна сказати про ці олівці? Олівчики м'які, м'яко малюють, добре, порівняно добре накладаються. Я часто малюю саме цими подвійними. Повним набором я ще не малювала, тому що по причині того, що самий великий мінус — олівці не промарковані, тобто на них немає назв кольорів, незважаючи на те, що коробка, от бачите, в коробці вони вказані. Не знаю, чи чітко. От. І ідентифікувати їх можна було виключно користуючись оцими подвійними. Тому було незручно ними малювати, я сподіваюся, пізніше буде. Тобто от зразок — це подвійними олівцями, весь малюнок намальований. От такий от ще веселенький малюночок. Кольори дуже схожі на Марко Рафін, іноді важко відрізнити, але якість самих олівців, от бачите, тут трошки гірша, ніж у Рафіна. Точаться вони точилкою, я використовую кум, хорошо. Ну, по якості, от, наприклад, бачите, тут пустишка. Пустий. При покупці раджу, якщо ви перший раз купляєте, краще купити отаку от пару. Тут всі основні кольори, досить яскраві, м'якенькі. І легко знаходити їх, тому що вони спарені. Наприклад, вам треба цей, ви зразу його бачите. От покажу, як я їх промаркувала. Це лейкопластир, банальний лейкопластир і надпис, котрий, тому що я постійно їх плутала. Ці ще нічого, а от якщо брати отак, їх взагалі неможливо відрізнити, хоча це один ультрамарін, другий голубий. То більше ніяких таких мінусів я не знайшла. На цьому все.